Авочка, а ну розкажи лайфхак, як під будь-який підсвічник
Підігнати свічку діаметром.
так. Так.
Якщо у вас маленький підсвічник, наприклад, ви можете взяти більшу свічку і внизу її або зім'яти, або ножиком просто підрізати конус і вставити, і ваша свічка.
Так.
Саме основне, щоб був відповідний підсвічник по вазі. Через те, що якщо свічка товста і велика, вона може перехилити підсвічник.
Угу.
Це треба враховувати. Якщо, ну, у нас тут ніби зверху він великий, але отакі підсвічники, йде великий діаметр верху, в них скошений низ.
Донизу. Угу.
Тобто туди стає будь-яка свічка 0,5 см чи 1 см. Ви її можете капнути трошки туди воску, вставити, і вона буде триматися і не буде перехиляти ваш підсвічник, не буде бовтатися самому підсвічнику. Тому такі лайфхаки, якщо вам потрібні підсвічники для дому, наприклад, керамічні, приходьте на сайт, це шафці профілю Іконна Лавка, обирайте колір, обирайте форму, замовляйте.